При внутрішньошкірному введенні лікарська речовина вводиться в товщу шкіри спеціальною голкою малими дозами. Мета введення – алергічна діагностика і проба на чутливість до антибіотиків. Правильно виконана маніпуляція – це утворення горошини в товщі шкіри. Вводячи препарати підшкірно, слід дотримуватись відповідних оптимальних місць введення. У великих тварин це середня третина шиї за лопаткою та бокова стінка живота. У дрібних тварин – шия, холка, грудна стінка, нижня поверхня живота, внутрішня поверхня стегна, колінна складка. У свиней – основа вушної раковини, внутрішня поверхня стегна у поросят та бокова поверхня живота. Не можна виконувати ін'єкції в місцях прилягання збруї, ярма, прив'язі, ураження шкіри, підшкірної клітковини. На місці введення підшкірним шляхом волосся вистригають, витирають рушником, за необхідності миють, висушують, обробляють дезінфікуючим розчином. Для дезінфекції місця ін'єкції застосовують 5% спиртовий розчин йоду, 3% розчин карболової кислоти, йодний спирт та інші дезінфікуючі розчини. Вводячи розчин підшкірно, дотримуються наступної техніки. У зібраний шприц набирають рідину, перевертають голкою доверху, випускають повітря. На місці введення пальцями відтягують складку шкіри, утворюючи трикутник. В його основу вколюють ін'єкційну голку, яка міцно накручена павільйоном на конюлу шприца. При цьому вказівний палець знаходиться на корпусі голки, великий, середній та безім'яний пальці знаходяться на циліндрі, а мізинець на штоку поршня шприца. Для підшкірного введення користуються шприцами типу «Рекорд», «Правац-Рекорд», «Люера». Після закінчення ін'єкції місце пункції шкіри притискають стерильним тампоном, голку виймають із шкіри. Саме місце обробляють дезінфікуючим розчином. При введенні підшкірно-масляних розчинів шкіру та місце ін'єкції беруть у складку, відтягують, зміщують у сторону, вводять розчин і відпускають. Такої техніки дотримуються для того, щоб масляний розчин не витікав з пошкодженої шкіри через прокол. При недотриманні правил введення можуть виникати ускладнення: абсцес, розростання сполучної тканини, некроз підшкірної клітковини, флегмона.
Внутрішньом'язове введення вимагає оптимальних місць введення засобів захисту. У великих тварин це м'язи шиї, трьохголовий м'яз плеча, м'язи задньої стегнової групи, крупа. У свиней основа кореня вуха, у поросят внутрішня поверхня стегна. При внутрішньом'язовому введенні необхідно дотримуватись правил асептики та антисептики. Інструменти повинні бути стерильними, руки оператора продезінфіковані, тварина надійно зафіксована. Розчини повинні бути добре розчинені, стерильні, не каламутні, не холодні. При внутрішньом'язовому введенні місце введення слід вистригти, обробити дезінфікуючим розчином. Для цього використовують ін'єкційні голки, ін'єкційні шприци «Рекорд», правець «Рекорд», шприци 1, 2, 5, 10, 20 мл. У зібраний шприц набирають рідину, повертають шприц догори, випускають повітря, від'єднують голку, беруть за корпус і перпендикулярно поверхні м'яза проколюють його на глибину 2/3 голки, залежно від товщини м'яза. Перевіряють положення голки, приєднують шприц, притримуючи голку за корпус, вводять рідину. Після закінчення введення голку виймають, притримуючи стерильним тампоном місце уколу, обробляють дезінфікуючим розчином, заклеюють пластирем або колодієм. При виборі місця ін'єкцій уникають великих судин, нервів, кісток суглобів, сполучно-тканинних розростань.